Привіт! Сьогодні вийшла трошки погуляти, походити по стадіону. Зараз трохи погуляю та піду ще пороблю якісь вправи. Сьогодні у нас нарешті перший день тепло,
Ось і кульбабки вже розквітли.
більш-менш. Ой, так надоїли вже ті дощі, погана погода. Сьогодні і сонечко виглядує, і так відносно тепло. Як ви проводите свій вихідний день? Яка у вас погода зараз? Можете написати в коментарях. Чи займаєтесь спортом? Я не можу поки що себе заставити такі якісь тренування щоденні. Так, просто стараюсь побільше ходити пішки. Та так інколи якісь вправи роблю, та утром зарядочку. Оце так. Так у нас зараз обстановка більш-менш тиха, але боїмось навіть щось про це казати, бо щоб не наврочити. Ось тільки, ну я не знаю, дня чотири-п'ять назад дрони літали вночі.
Я прокинулась від, від хлопка, а потім уже другий був удар, трошки задрижав будинок, і це було в Одесі, але було дуже чутно і нам. Вроді вже і звикли, що це періодично буває, але все одно було страшновато.
Ну так, поки що тихо. Так і живемо.
Радіємо тому, що є.
Ось так можна зробити собі таке невеличке фізичне навантаження просто на природі. А якщо три круга повторити, то це буде дуже ефективно.
Нарешті літають бджілки, а то зовсім було холодно. Хочу привітати всіх католиків з вашим святом, з Великоднем. Всього вам самого доброго, миру, злагоди, любові, а православних зі вербною неділею. Всім всього самого найкращого.
Купила крильця. Сьогодні вирішили вийти на природу, пожарити такі якісь типу <laughs> шашлику щось, ковбаски якісь, то ось крильця пожарим. Замаринувала їх у соєвому соусі, трошки приправки, перчику. Так що повинно бути смачно.
Пробовать ничего не надо.
Міланія, фу кака.
Ну, зачем это тебе? <laughs> Нельзя это кушать, это не еда. Нет, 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 нет. <laughs>
Міланія. Трошки підкачала погода, посиділи пару годинок, пожарили крильця, ковбаски, пообідали та й пішли додому. Такий був наш день. Кому подобаються мої відео, підписуйтесь на канал. Всім всього самого доброго.